Хокей в Ужгороді почав активно розвиватися з січня 2011 року, коли в обласному центрі відкрили перший каток стандартних розмірів. З того часу в місті проводяться хокейні турніри серед дорослих та діє дитяча хокейна школа, очолити яку запросили досвідченого тренера з Херсону Андрія Максимовича. Саме він і розповів про перспективи розвитку цього виду спорту.
Хоккей на Закарпатье развивается довольно стремительно. Вы сами видите, наверное, как за последний год, насколько вырос и уровень и хоккея, и взрослого, и детского хоккея. Мы начали заниматься в прошлом году в октябре месяце прошлого года, 2000, даже не прошлого, а 2011 года. То есть это чуть больше года, вот команда в таком виде чуть больше года. Есть новенькие у нас мальчики, вот там 4, 5 лет, 6 лет есть мальчикам. Новеньких это мы набрали детей. Постоянно мы набираем, набираем. Точно так же набрали команду в Мукачево, уже потихоньку ее набирают, не набрали, а набирают. Вы, как знаете, вы открыли каток в Мукачево, и там набирается тоже команда.
Наразі школа нараховує близько 30 учнів віком від 5 років. Але, як пояснює тренер, для відродження хокею на Закарпатті потрібно набагато більше як дітей, так і спонсорської підтримки. В кінці прес-конференції юні хокеїсти провели показове тренування, опісля якого поділилися враженнями про цей вид спорту.
Тяжко, але я хочу так робити, щоб мені потім не було тяжко все це.